Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І ось нам розробники повертають у гру актуальність реакції заморозка, яка користувалась своєю популярністю ще, напевно, в часи Інадзуми, коли більшість ворогів ми могли заморозити, а Аяка була топ кріодамагером. Адже у грі нам представили Ескоф'є, тому сьогодні у відео оглянемо нову персонажку, що вона вміє, як краще її зібрати та в яких командах вона буде гратися. А перед початком відео, як завжди, став вподобайку, підписуйся на канал і приємного перегляду. І так, Ескоф'є відома на весь Фонтейн шеф-повар. На полі бою виконує роль другорядного дамагера та саппорта, адже вона може завдавати демеджу ворогам, знаходячись в кишені, зрізати резисти ворогам до кріо та гідро та хілити своєю ультою. У базових характеристиках цікавого є те, що при прокачці Ескоф'є качає крит шанс, і на дев'яностому рівні він складатиме двадцять чотири і два відсотка, що полегшить наші страждання у балансі статів. Щодо бойових навичок, звичайні атаки нас не цікавлять, адже використовувати їх ми не будемо. Але тут мені сподобалась анімація, де Ескоф'є тримає спис своїм механічним хвостом. Елементальна навичка, яка має швидке та довге натискання. При швидкому натисканні активує мультифункціонального кулінарного мека в режимі холодильника, який буде завдавати ворогам поблизу кріошкоди по площі. І на десятому рівні єшки шкода складатиме двісті шістнадцять відсотків від сили атаки Ескоф'є, що є дуже сильно, адже цей мек в режимі холодильника буде працювати двадцять секунд, в той час, коли перезарядка триває всього-навсього п'ятнадцять секунд. Тобто єшка Ескоф'є на полі бою може бути активна увесь час. Це як, наприклад, колона діда або єшка Фуріни. Плюс цей мек в режимі холодильника буде працювати навіть при зміні активного персонажа. Також Ескоф'є у нас має механіку Фонтейна і володіє усією, за допомогою якої при активації єшки буде з'являтися клинок бурхливих вод та завдавати кріошкоди кожні десять секунд. А щодо довгого натискання єшки, Ескоф'є активує кулінарного мека в режимі імпровізованого приготування, який поглинатиме наші елементальні атаки, а після заповнення шкали приготує нам особливу страву. І залишився вибух стихії, який дуже простий за описом. При активації ульти Ескоф'є наносить сильної кріошкоди ворогам по площі та хілить усіх наших тімейтів. Сила хіла залежить від атаки Ескоф'є, а ціна вибуху стихії всього-навсього шістдесят одиниць енергії. А тепер можемо перейти і до пасивних навичок. Перша пасивка: після використання ульти Ескоф'є отримує на дев'ять секунд ефект відновлювальної дієти і тепер раз в одну секунду відновлюватиме Х П активного персонажа в розмірі сто тридцять вісім відсотків від сили атаки Ескоф'є. Завдяки цій пасивці хілити Ескоф'є буде прекрасно, цим самим буде допомагати в наборі фанфар при грі з Фуріною. Пасивка номер два. Коли в загоні є один, два, три, чотири гідро або кріо персонажів, то елементальна навичка або вибух стихії Ескоф'є, вражаючи ворога, знижує його гідро і кріо опір на п'ять, десять, п'ятнадцять та п'ятдесят п'ять відсотків на дванадцять секунд. І це є ще однією імбовою пасивкою, яка схожа на пасивку Шеврез, але має не таке сильне обмеження у виборі тімейтів, як у Шеврез. Адже ми можемо взяти в команду до Ескоф'є ще два гідро або кріо тімейта і закрити пачку тімейтом іншого елементу. При цьому все ще отримаємо зріз резистів. Правда, не в п'ятдесят п'ять відсотків, а в п'ятнадцять відсотків. Ну і третя пасивка, яка дає можливість нам кожного тижня готувати певну кількість страв за допомогою кулінарного мека. З пасивками наразі закінчили, перейдемо до питання пріоритету прокачування кнопок. І найголовніша кнопка – це, звичайно, Єшка, адже вона використовується протягом усього бою і дає багато пасивної шкоди, плюс вона дає стабільне накладення кріостатусу. Далі качаємо вибух стихії. Він є джерелом великої кількості хіла і завдає непоганої додаткової шкоди на полі бою. В ідеалі качати разом з Єшкою, але якщо обмежені ресурсами, качайте ульту після Єшки. І залишились автоатаки. Качати їх немає сенсу, але якщо є бажання, то можете теж прокачати. А ми переходимо до сузір'їв і розпочнемо з С один. Якщо в команді чотири персонажа кріо або гідроелемента, тоді на п'ятнадцять секунд після того, як Ескоф'є використає елементальну навичку або вибух стихії, крит шкода кріоатак усіх членів загону поблизу підвищується на шістдесят відсотків на п'ятнадцять секунд. Досить приємний бонус усім кріодамагерам. Підкреслю, що тільки кріодамагерам. Для гідроперсонажів цей бонус не працюватиме. Це два, коли Ескоф'є активує кулінарного мека в режимі холодильника, вона на п'ятнадцять секунд отримує ефект свіжої страви. І на час дії ефекту Ескоф'є наділяється п'ятьма рівнями холодних закусок. Коли активний персонаж поблизу за винятком Ескоф'є в цей час завдає ворогам шкоди звичайною зарядженою атакою падіння, елементальною навичкою або вибухом стихії, і при цьому це є кріошкода, буде витрачатися один рівень холодної закуски. Заодно буде підвищуватися шкода, яку завдає активний персонаж, на двісті сорок відсотків від сили атаки Ескоф'є. Якщо шкода однієї і тієї ж кріоатаки вражає одразу декілька супротивників одночасно, то рівні холодних закусок будуть вираховуватись відповідно до кількості уражених супротивників. Це три дає три рівня в єшку, Це чотири збільшує тривалість хіла на шість секунд, а під час його дії є шанс збільшити кількість хіла в два рази, при цьому ще відновити дві одиниці енергії. Даний шанс відповідає шансу крита Ескоф'є, а даний ефект може спрацювати до семи Разів. В цьому сузір'ї прибавки до демеджу немає, але зменшує нашу потребу у відновленні та збільшує наш хіл, що також допоможе при грі з Фуріною зібрати фанфари. Це п'ять дає плюс три рівня вибух стихії. І це шість, коли єшка Ескоф'є активна, і при цьому активний персонаж завдає звичайної зарядженої чи атаки в падінні, будуть вилітати додаткові тички, які завдають кріошкоди п'ятсот відсотків від сили атаки Ескоф'є. Всього може бути шість тичок, і з'являтися вони будуть раз в нуль цілих п'ять десятих секунди. Це сузір'я суттєво впливає на загальний демедж нашої команди. І кращими сузір'ями будуть С один, С два та С шість. Але я б не радив крутити сузір'я їй взагалі. Але якщо дуже хочеться, можете викрутити С один. Але лише за умови, якщо ви плануєте її ставити в пачку до кріодамагерів. В інших випадках сенсу від нього немає. Краще покрутіть їй сигнатурну зброю. А ми переходимо до збірки персонажа і розпочнемо зі зброї. Кращим варіантом буде сигнатурна зброя Ескоф'є Симфоніст Ароматів. Зброя дуже сильна, адже має високу базу і додатково заливає крит демедж. Плюс має пасивку, яка заливає атаку не тільки екіпірованому персонажу, а й іншим тімейтам. Топ два зброя стала сигнатурка Шеньхе та посох Хоми. Перша зброя має найвищу базу у грі, плюс додатково заливає атаку та елементальний демедж. Ця зброя повністю працює на Ескоф'є. Потрібно лише правильно забалансити стати, адже крити будемо шукати з артефактів. А от посох Хоми, який заливає крит демедж, ХП та збільшує атаку, набагато легше нам буде забалансити. Топ три це списи, які заливають крит шанс, а саме сигнатурка Сайно, сигнатурка Емілі, нефритові Шуліка та подоба Багряному місяцю. Всі вони плюс-мінус однакові, складність полягає у правильному балансі статів, адже сама по собі Ескоф'є уже качає крит шанс, плюс кріорезонанс, який теж заливає крит шанс. Тому звертайте увагу на свої стати перед тим, як ставити цю зброю. Далі у нас чотирьохзіркові варіанти, і перший це смертельний бій, але на п'ятому пробудженні. Він навіть конкурує з деякими п'ятірками, але головний мінус, що це зброя з бойового пропуску. Друга четвірка це бур старателя. Так як Ескоф'є у нас може хілити, реалізувати пасивку ми також зможемо. І вона буде працювати повністю, заливаючи атаку та елементальний бонус. Третя четвірка це чорногірський спис, має малу базу та багато крит демеджу, а пасивка додатково заливає атаку, якщо перемогли ворога. Проти одиночних ворогів пасивку складно підтримувати. Наступний спис шип, що зміцнює гори. Має високу базу як для четвірки, заливає трохи відновлення та підвищує шкоду нашої єшки. П'ятий варіант Тамаюрата но Ханасі. Ідентичний минулому спису, але пасивка підвищує атаку та швидкість. Мінус цього спису є те, що отримати його можна було в івенті патчу п'ять крапка чотири. І ще один івентовий спис Послання вітрів. Має середню базу як для четвірки, а пасивка заливає атаку і майстерність. Єдиний мінус спису це те, що отримати його можна було в патчі три крапка один.
І окремо хочу виділити списи на відновлення. Це такі списи, як Жатва, Небесна Вість та Фавоній. Вони вирішують нашу проблему з відновленням. Якщо вам потрібно ультувати кожну ротацію при грі з Фуріною для набору фанфар, тому ви можете пожертвувати шкодою Ескоф'є взамін на приріст загальної шкоди всієї команди і поставити на Ескоф'є щось із цих трьох варіантів. Щодо набору артефактів, тут усе доволі просто. Ставимо золоту трупу, адже вона бафає нашу єшку, і тому цей сет ідеально підходить для Ескоф'є. Якщо у вас на аккаунті немає золотої трупи, можете поставити кріосет, два шматки якого заливають бонус до кріошкоди, а чотири дають сорок відсотків крит шансу, за умови, що ворог заморожений. Якщо ж ворог не заморожений, ви отримаєте тільки двадцять відсотків крит шансу. Якщо у вас на аккаунті взагалі все погано, можемо міксувати двома шматками від різних сетів. Наприклад, два шматки з бонусом на атаку плюс два шматки від золотої трупи, або два шматка на атаку плюс два шматки від кріосету. Але пам'ятайте, що повні сети будуть кращими. Щодо характеристик, які нам потрібні, вони будуть наступні. У келиху шукаємо кріодемедж або бонус до атаки. При грі з Фуріною вони майже рівноцінні. У годиннику в основному шукаємо атаку. На крайній випадок, якщо відновлення в додаткових статах не знаходиться, можемо поставити на відновлення. Але пам'ятайте, що атака для Ескоф'є буде важливіша. І шапку ставимо на крит демедж або крит шанс. У більшості випадків це буде крит демедж. У додаткових статах нам потрібно шукати відновлення, крити та атаку. Оптимальні значення будуть наступні. Сили атаки збираємо від двох тисяч одиниць. Відновлення енергії коливається від ста тридцяти до двохсот відсотків. Все залежить від кількості кріоперсонажів у команді та наявності Фавонію. Якщо це команда, де є два гідро та два кріо тімейта і в когось є Фавоній, сто сорок відсотків буде цілком достатньо для Ескоф'є в такій команді. Якщо ж у команді цілих три кріоперсонажі, відновлення може бути ще менше. Тому я вам рекомендую тестувати команду на відновлення. Ну і крити. Шанси збираємо сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо це кріосет, сорок-сорок п'ять відсотків буде достатньо. Крит демеджа сто шістдесят-двісті відсотків буде достатньо. Якщо є можливість зібрати більше, збирайте більше. А ми переходимо до підбору команд. Команди для Ескоф'є в пріоритеті повинні містити персонажів гідро і кріоелементів, оскільки зниження опору ворогів до цих елементів залежить від кількості подібних тімейтів. Проте Ескоф'є ми можемо використовувати і в інших концепціях, як сильного аплікатора кріо і хілера, незважаючи на відсутність або меншість зріз резистів. І розпочнемо з команд, де у нас на ролі дамагера виступають кріо-персонажі, які грають через заморозку та повністю реалізують пасивку Ескоф'є. І найкраща команда буде складатися з Ескоф'є, Фуріни, Шеньхе та Аяки.
Аяки. Фуріна завдяки своїй ульті та ульті Ескоф'є зможе настакати фанфар і роздати бонус всій команді. Плюс додатково буде завдавати damage та накладати гідро за допомогою єшки. А Ескоф'є своєю єшкою буде морозити малих ворогів і додатково завдавати шкоди. Шеньхе бафне нашого кріодамагера, а на роль дамагера в таку пачку найкраще буде Аяка. Але з виходом Скірк все може змінитися. Альтернативні команди, якщо у вас немає Аяки, можемо її замінити на Різлі. Хоч і Різлі краще грається в командах через станення, в кріопачках він теж непогано себе покаже. До Різлі можемо взяти Сітлалі, яка надасть щит та додатково зріже резисти до гідро. Також можемо взяти Фуріну, Єлань або Сінцю. Якраз Різлі зможе тригерити їхні гідроатаки. Також можемо на роль дамагера взяти Ганьюй, але якщо берете її, бажано мати щитовика у вигляді Сітлалі або Лайли, щоб вороги не могли збивати її при прицілюванні. Мону теж можемо використовувати в командах через заморожування, адже вона може виступати як гідроаплікатор та бафати нашу ульту. Ще ми можемо будувати free-to-play пачки, як, наприклад, ось ця, де в нас окрім Ескоф'є є Сінцю, Кея та Чунюнь, який завдяки зрізу резистів від Ескоф'є буде себе показувати доволі непогано на полі бою, а Сінцю, Кея та Ескоф'є будуть додатково наносити шкоду ворогам з кишені. А далі команди з гідродамагерами. На цю роль ми можемо брати Невілета, Аято або Тарталію. Брати Муалані в таку команду буде поганою ідеєю, адже великих показників шкоди вона тут не покаже. Якщо беремо Невілета, йому бажано мати щитовика, особливо якщо він це нуль. На цю роль ідеально підійдуть Сітлалі або Лайла, а закрити таку команду буде ідеально Фуріною, адже гідроатаки Єлань чи Сінцю Невілет не буде тригерити. Якщо ж не маєте Фуріни, можна взяти Розарію або Кею. Звичайно, в такій команді Невілет не настакає свою пасивку, але завдяки Єшки Ескоф'є ми компенсуємо damage, який би міг завдавати Невілет з настаканою пасивкою. Якщо беремо на роль дамагера Аято або Тарталію, до них можемо докинути Фуріну або Сінцю з Єлань, адже вони обидва зможуть тригерити їхні гідроатаки. На четвертому місці ви можете залишити когось із вже згаданих гідроперсонажів, або можете поставити ще одного кріо. Це може бути Розарія, Кея, або такі щитовики, як Сітлалі чи Лайла. А тепер ми відійдемо від кріо гідрокоманд та перейдемо до інших концепцій, де пасивка Ескоф'є не буде працювати або працюватиме частково. Тут Ескоф'є буде більш цікава як гарний кріоаплікатор та хілер. Наприклад, ми можемо брати Ескоф'є майже з усіма піродамагерами та грати через станення. Так, ви скажете, що є Сітлалі, яка краще себе покаже в таких командах. Але якщо її немає, Ескоф'є може цілком добре її замінити на цій ролі, або можемо брати їх двох в одну команду для найкращої аплікації кріостатусу на ворогах. Якщо не маєте Сітлалі, можемо взяти інших кріо в команду, наприклад, Розарію, Кею або Діону. А на четверте місце можемо взяти додаткового саппорта, наприклад, Кадзуху чи Шилонен, які будуть зрізати резисти, тим самим майже компенсують пасивку Ескоф'є. Плюс Кадзуха надасть нам стяжку, а Шилонен зможе нас хілити, що в тому чи в іншому випадку буде для нас корисним. Або можемо поставити Беннета, який додатково заливає атаку, піродемедж, якщо він це шість, та буде хілити. Єдиний його мінус – це все він може робити в межах свого поля. А ще можемо поставити Ескоф'є в команди, які граються від реакції розсіювання, де на ролі дамагера буде Анемо Драйвер. Найкращою на цю роль буде Часка, але ми також можемо брати на цю роль Мідзукі, Хейдзо або Цукрозу. Вони будуть слабшими, але теж доволі непоганими драйверами на полі бою, які будуть розсіювати інші елементи, зрізати опір та викликати багато реакцій. Ну що ж, а далі настав час підвести підсумки про персонажа. На ділі Ескоф'є вийшла прекрасним кріосаппортом, яка постійно завдає кріошкоди на полі бою та хілить, і є досить вузькоспеціалізованим персонажем, але не настільки, як, наприклад, та сама Шеврез, яка буде малоефективною за межами концепції перегрузка. Ескоф'є ж може гратися поза межами концепції заморозки. Правда, вона втратить частину своєї пасивки і зріз опору буде меншим, але це не є великою проблемою, адже кріошкода та хіл залишаються, і це можна чудово реалізувати з дамагерами інших елементів. Щодо кріодамагерів, Ескоф'є їх однозначно посилить, але серед дамагерів, які чудово себе показують заморозки, поки що лише є Аяка і скоро буде Скірк. Різлі та Ганьюй більше хочуть гратися через танення. Чи варто крутити Ескоф'є вам? Думаю, що більше так, ніж ні. Адже це саппорт, а саппорти в Геншині є ефективними дуже тривалий час. Наприклад, той самий Сінцю, який і досі є актуальним. Звичайно, якщо у вас зараз немає ні Фуріни, ні Аяки, а майбутню Скірк ви не плануєте крутити, тоді і Ескоф'є не варто крутити. Але остаточне рішення крутити зараз Ескоф'є чи ні, стоїть лише за вами. А я вам дякую за перегляд цього відео, якщо додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Даркус, доєднуйся до нашої спільноти і до зустрічі у наступному відео.